Пам'ятаєте, як ми певний час тому говорили про дивні призначення президента Володимира Зеленського, який на важливі з точки зору національної безпеки посади призначав людей, в яких найближча рідня має російські паспорти? Тоді мова йшла про очільника Одеської обласної адміністрації Олега Кіпера і про заступника глави СБУ Сергія Наумюка. Так от, це свято триває. Свіже розслідування Bihus Info показало, що російські паспорти є в найближчої рідні нашого нового у вересні призначеного заступника глави Національної поліції Дмитра Тишлека. Взагалі, ось ця тема російські паспорти в рідні ключових для національної безпеки високопосадовців викликала у соцмережах, у коментарях до моїх відео дуже жваву дискусію. Тому у цьому випуску ми поговоримо і про неї. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас російські паспорти, дискусії, соцопитування і мерзота. Підписуйтесь на наш канал, щоб офігівати разом з нами, і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, Дмитро Тишлек. Колись давно-давно, ще у 2018 році, він потрапляв у мій текстовий матеріал для Bihus Info про топ-10 провалів на тестах зі знання законодавства в рамках тодішнього конкурсу на керівні посади у Державному бюро розслідувань. У цьому антирейтингу Тишлек зайняв солідне сьоме місце, і мені приємно, що той матеріал у своєму свіжому розслідуванні згадала його авторка Леся Іванова.
Кандидат юридичних наук завалив один із перших базових етапів конкурсу. Тест на знання законодавства він здав на 56 зі 100.
Тут що треба сказати? Оті тести на знання законодавства на конкурсі до Державного бюро розслідувань були зовсім нескладними. Був тоді такий додаток із цими запитаннями для підготовки. Я собі теж його клацав і стабільно набирав більше, ніж Дмитро Тишлек. При тому, що я зовсім не кандидат юридичних наук, а політолог за освітою. У матеріалі Лесі Іванової про Тишлека є багато цікавого, зокрема про його зв'язки. Мене найбільше вставив зв'язок з Російською Федерацією, бо, виявляється, дружина новопризначеного глави Національної поліції і її рідня мають російські паспорти. Теща Дмитра Тишлека, родом з Донеччини, взагалі дуже схожа на таку типову патріотку РФ, при тому, що на неї в Києві оформили нерухомість, як це нерідко буває з тещами наших посадовців у Новопечерських Липках.
Липкіна Марію Петрівну оформили у липні 18-го року. А ось що вона постила у своєму інстаграмі незадовго перед цим, у червні 18-го року. Ще раз, це 18-й рік. Уже після того, як ця сама Росія вторглася у її рідну Донеччину і перетворила її на клоаку під назвою ДНР. Нічого не муляє, а?
Та ні, не муляє. Там, походу, взагалі багато чого не муляє. Не муляж дійшов аж до такого.
Ось підписки Марії Петрівни у соцмережі ВКонтакті. Z-пабліки, новості Росії і ДНР, купа іншого лайна. Раніше тут ще була підписка на вбивцю Пригожина, але віднедавна, як він став <clears throat> неактуальний, то відписалася.
Ну, теща то ще таке, вона хоч живе на Росії, хоч і неодноразово їздила в Україну до рідні. А от дружина Дмитра Тишлека, вона ж тут. Але паспорт російський все одно має. І все ще має.
Він лишався чинним навіть після початку повномасштабного вторгнення. Зараз Росія відключила від публічного доступу сервіс перевірки чинності паспортів, але ми почали перевіряти Тишлека раніше, тож встигли і пробити, і заскрінити. Ось російський паспорт та індивідуальний податковий номер Олександри Балакай. Паспорт чинний станом на червень місяць.
Отже, заступник глави Нацполу. Посада, значення якої для національної безпеки навіть перебільшити важко. І от ватна рідня в Росії і дружина тут з російським паспортом. І як я вже казав, це ж не один такий випадок у нас. От Олег Кіпер, якого Володимир Зеленський наприкінці травня призначив очільником Одеської обласної військової адміністрації. Ще на початку року журналісти «Схем» писали про те, що дружина Кіпера має російське громадянство. Або Сергій Наумюк, який у тому ж травні став заступником глави Служби безпеки України. Його брат і його батько мають російські паспорти. І про це теж ті ж таки схеми повідомляли на початку року, коли Наумюк змагався за посаду директора НАБУ.
Як виявили схеми, його батько Анатолій Наумюк, схоже, має російський паспорт. На сайті Федеральної податкової служби обліковуються дані про його індивідуальний податковий номер та підтверджується наявність у батька претендента на директора НАБУ російського громадянства.
У вас родичі безпосередньо перебувають в Російській Федерації?
Я дякую.
Мають громадянство Російської Федерації?
Ні.
Потім виявилося, що таки так, і це підтвердила Служба безпеки України окремим повідомленням. Ну, про це ми вже тут говорили. Тоді я зробив випуск, в якому розповідав і про Кіпера, і про Наумюка, і, як це у мене нерідко буває, зробив доволі емоційний висновок запитання.
Чи то у нас настільки сильний кадровий голод, що на ключові посади, а я переконаний, що сьогодні в умовах війни посада глави Одеської обласної військової адміністрації є не менш важливою, ніж посада заступника глави Служби безпеки України. Ну, от прямо неможливо знайти людей без рідні з російськими паспортами. Або у нас зовсім якось відбився інстинкт самозбереження. Ну як у нас, у президента Володимира Зеленського, бо саме він здійснив обидва призначення. Конкретно Дмитра Тишлека призначив не Володимир Зеленський, але загалом запитання про інстинкт самозбереження це не скасовує. І схоже на те, що це запитання слід адресувати не лише нашому найвищому керівництву, але й багатьом простішим громадянам. Оце відео про Кіпера і Наумюка викликало бурхливу дискусію у соцмережах, насамперед в Інстаграмі, де воно назбирало понад 400 тисяч переглядів. Дуже багато людей приходило у коментарі з обуреними запитаннями на кшталт: ну то й що, у більшості громадян України є рідня на Росії, то що тепер вони мають бути позбавлені усіх прав? Ну, тепер маю нагоду на ці запитання відповісти не у коментарях, а безпосередньо у випуску. По-перше, є рідня, а є найближча рідня. І одна справа, коли в тебе на Росії є якась двоюрідна тітка. І зовсім інша справа, коли носійкою російського паспорта є твоя дружина, а ти при цьому займаєш ключову для національної безпеки посаду. І тут, власне, настає по-друге. Так, вкупи українців є російська рідня. І ні, це не робить їх недостойними громадянами. Але це дуже схоже на дискваліфікуючу ознаку, коли йдеться про призначення на ті ж таки посади, пов'язані із національною безпекою. Люди, які ставили в коментарях отакі от запитання, ну, як би це м'якше висловитися, на мою думку, надто легковажно ставляться до питань нацбезпеки, або ж абсолютно сліпо довіряють Володимиру Зеленському, в тому числі і його кадровим рішенням. Попри те, що серед кадрових рішень Володимира Зеленського було чимало таких, які викликали подив, душевне сум'яття, а й той відвертий офігів. І от я розумію, що довіра до президента у нас височенна. Лише у минулому випуску ми говорили про соцопитування Центру Разумкова, яке показало рівень довіри до Зеленського у майже 75%. І, до речі, одна згадка про це викликала обурення в критиків Володимира Зеленського. У коментарях почали писати: от, MokRec, значить, працює на Зеленського просто тому, що я згадав про результати цього соцопитування.
Ну от тепер вийшло свіже опитування від КМІСу на замовлення консультативної місії Європейського Союзу в Україні. І там рівень довіри до президента 73%. Говорити про це не означає підтримувати Володимира Зеленського. Це просто факт, як би цей факт комусь не подобався. Але до чого це я? Не знаю, може, така масивна довіра до президента у час Великої війни – це й добре. В такий час потрібні консолідуючі фігури та інституції. Але в будь-якому разі, якщо ця довіра означає абсолютно некритичне ставлення до будь-яких рішень Володимира Зеленського, у тому числі кадрових, то це вже навіть не про довіру, це про сліпоту, зашореність і небажання тестувати реальність. Те саме, до речі, стосується і тих, хто абсолютно не хоче сприймати результати соцопитувань про рівень довіри до Володимира Зеленського. Ну, от така от реальність, подобається вона чи ні. Насамкінець хочу сказати про одну окрему новину, від якої я цього тижня геть офігів. НАБУ, СБУ і Нацполіція затримали суддю Кропивницького апеляційного суду, який просив про неправомірну вигоду за пом'якшення вироку винуватцю смертельної ДТП, за заміну реального покарання на умовне. І це просто пі***ць. Один мерзотник вбиває людину у ДТП. Інший мерзотник пропонує поклеїти йому заміну покарання на умовне. І ціна такого правосуддя за смерть 10,5 тисяч доларів. В результаті одні мерзотники за кермом продовжують вбивати на дорогах, знаючи, що можуть домовитися з іншими мерзотниками у мантіях. Хоч і в цьому конкретному випадку винуватцю ДТП це не вдалося. Іноді глядачі цього каналу дивуються, так я знову про коментарі, і пишуть: а чого ти постійно офігіваєш? Ти що, такий наївний, досі не розумієш, в якій державі ми живемо і що тут відбувається на постійній основі? Відповідь на це проста. Поки я офігіваю, це означає, що я не сприймаю це як належне. Поки я офігіваю, це означає, що я з цим не мирюся, у першу чергу внутрішньо.
Тому я офігіватиму і надалі, і сподіваюсь, що ви також, бо поки ми офігіваємо, нам не байдуже. Ну, основну нашу небайдужість, як завжди, слід скерувати на наші сили оборони. Їм дуже непросто. І тому ми маємо їх підтримувати, підтримувати і ще раз підтримувати. Ну і, звичайно ж, підтримувати одне одного. Так вистоїмо і переможемо. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.